Частіше на грузинських вулицях можна почути російську мову. З початку року, за даними російської державної статистики, до Грузії виїхало більше п'ятдесяти тисяч громадян федерації, три з яких обрали ціль поїздки – туризм. Один з російських опозиціонерів Дмитро Гультяєв поїхав до Тбілісі ще в березні. Через відсутність роботи в новій країні подав на гуманітарну візу в Німеччину, однак йому відмовили.
Сложность оказалась в том, что немецкая сторона практически не услышала наши аргументы, постоянно перебивала меня на собеседовании, не дала полное доказательство им предоставить и аргументировали свой отказ тем, что мы находимся в безопасной стране. Был интересный момент, они сказали, что вас слишком давно не задерживали.
Станом на сьогодні дванадцять країн обмежили в'їзд росіянам на власну територію. Зокрема, Чехія та країни Балтійського регіону взагалі заборонили видачу віз громадянам Росії. Такі країни, як Норвегія та Болгарія, видачі віз не припинили, однак збільшили термін їх розгляду. Данія, Нідерланди та Бельгія зі свого боку зупинили прийом заявок на візи за виключенням офіційних візитів, пошуку політичного притулку або ж, як то у Брюсселі, отримання студентської або робочої візи. До того ж, цього тижня міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс закликав країни Є С анулювати довгострокові багаторазові шенгенські візи, видані громадянам Росії та Білорусі.
В першу чергу це все ж таки компетенція і повноваження країн-членів Європейського Союзу, які мають свої консульські установи в багатьох країнах світу, і, відповідно, вони застосовують певні фільтри, тобто, як правило, це збір певних документів, на основі яких здійснюється, скажімо так, аналіз того, настільки громадянин є добропорядним і чи не несе він своїм візитом, наприклад, ну, певних загроз.
В кінці серпня у чеській Празі зберуться міністри закордонних справ країн-членів Є С. Там, за ініціативою Чехії, планують обговорити питання про обмеження візового режиму для громадян Р Ф.
І якраз отут, ну, виникатиме дійсно дискусія гаряча, тому що в Європейському Союзі, попри те, що, ну, вони, маю на увазі країни-члени, мають, безумовно, дуже багато спільних цінностей, правил, норм і так далі, тому подібне, водночас у них завжди є своя якась внутрішня мотивація, внутрішні інтереси, якими вони керуються. І тому, наприклад, не дивно, що Німеччина, яка має дуже, ну, такі дуже багато бізнес-інтересів з Росією, і яка завжди займала, я би так сказала, свою, мала свою особливу думку і в візовій політиці, зокрема.
Половина країн, які обмежили в'їзд росіянам, знаходиться у безпосередній близькості до Росії. Мова йде про такі країни, як Норвегія, Фінляндія, Чехія, Словаччина, Болгарія та Балтійські країни. Згодом до них може приєднатися і Польща, яка вже зараз розробляє план, який дозволить відмовляти росіянам у видачі віз.
Мы, как всегда, будучи соседями России, лучше чувствуем ситуацию. Они все-таки еще некоторые из наших партнеров в Евросоюзе, в НАТО, они все еще идут по такой инерции, и где-то старые стереотипы еще играют.
За словами Ажубаліса, російське суспільство хворе, тож пускати його до цивілізованих країн зараз було б помилкою.
Мы всех проверить не можем и не сможем. Я, Скрипали тоже были, скажем, ну, отравлены людьми, которые тоже получили туристические визы. Так что тут и вопрос безопасности.
Усього тридцять відсотків громадян Росії мають закордонний паспорт. Такі дані публікує міграційна служба країни. Серед найвідвідуваніших країн – Туреччина. Щороку її відвідує близько чотирьох з половиною мільйонів росіян. Далі серед європейських країн йде Німеччина, Італія та Іспанія. Артем Зябкін, Нікіта Скобліков. Єдині новини на Суспільному.